Підвищуючи вашу обізнаність, номер вісімнадцять, якщо мені не зраджує пам'ять. Значить, передісторія гвинтівки наступна. Вона триста blackout, але це не важливо. Вона вживана, придбана була новим власником зовсім нещодавно, він з неї ще не стріляв. Холостів. Що виявилось під час холостіння? В своєму передньому положенні під час імітації пострілу затвор фіксується в передньому положенні в муфті бойових упорів. З чим це пов'язано? Я не акцентую увагу на виробникові зброї, тому що з цим може стикнутися будь-який виробник. Значить, виймаємо лічину і дивимось. Було декілька варіантів, але виявилось, що у нас закоротка затворна група. Ну, група, затвор закороткий. В своєму передньому положенні у нас ударник розкльопує зеркало затвора і фіксується в накльопі в зеркалі затвора. З чим це пов'язано? Давайте ще раз. Отут між ударником і хвостовиком затвора у нас залишається вільний простір, а його не має бути. Зараз я вам продемонструю це на іншому затворі. Це, безумовно, напевно, не буде видно на камеру, але у нас ударник, от цей зараз металевий стук, це у нас ударник б'ється о хвостовик затвора. І у нас залишається вільний простір між дзеркалом затвора і самим ударником. Що ми маємо в нашому випадку? Ударник у нас крепко і мощно сидить в зеркалі затвора. На сто відсотків я впевнений, що окрім цієї проблеми, в цьому випадку, в цьому стані, у нас гвинтівка буде пробивати капсуль і ще додаткові проблеми будуть виникати. Значить, чому проблема саме в ударнику? Тому що я взяв декілька нових, переміряв з цим затвором, а потім взяв ще декілька затворів і поміряв оцю довжину. Наш затвор на півтора міліметра коротше, там один і один, окей, один і один міліметра коротше, ніж має бути нормальний затвор. Отаким чином це і відбувається. Звертайте вашу увагу на вашу зброю.